У Харківському національному університеті внутрішніх справ відбувся сеанс одночасної гри з шахів. З курсантами, студентами, працівниками університету та запрошеними гостями грали міжнародні гросмейстери, міжнародні майстри та майстри спорту України.
Впервые нахожусь, и э, так как являюсь своего рода послом шахмат, э, и считал, что должен принять приглашение э, на этот праздник, потому что чувствую какую-то ответственность, что вот если происходит какое-то значимое событие т- и шахматное, то я должен быть. И я очень рад, что столько, столько э, любителей шахмат это событие привлекло, и я, я надеюсь, что очень все пройдет торжественно и все получат удовольствие.
Приятно удивлен. Прежде всего, организацией такого мероприятия. Массовость такая очень похвально, что такое количество курсантов, играющих в шахматы.
Таких мероприятий мало, это очень хорошо, что здесь проводят такой сеанс, много людей, много участников, учатся у сильнейших.
До участі у грі також були запрошені діти віком від п'яти до вісімнадцяти років, які є вихованцями шахових клубів міста.
Ну, я там еще когда была маленькая занималась и в, ш- и в школе учусь у Ольги Михайловны. Ну, не знаю, они мне просто в детстве, наверное, легко дались. Ну, и решила заниматься.
Відкрив захід радник ректора університету Олександр Бандурка, який передав присутнім вітання від ректора університету, президента Харківської обласної федерації шахів Сергія Гусарова.
Я хотів би побажати вам всім перемог. Сама участь в сьогоднішньому турнірі вже є досягненням. Досягненням власної гідності, честі. Для нас це велика честь, велика відповідальність організувати такий турнір на двохсот шахматних дошках. І надіюся, сподіваюся, що він пройде успішно і всі ми отримаємо інтелектуальне, моральне задоволення від участі у цьому дійстві.
За шахові дошки одночасно сіли понад двісті учасників, а всього у турнірі взяли участь двісті сімдесят п'ять осіб. Гросмейстери і майстри виступили сеансерами. За правилами гри кожний учасник сеансу повинен був зробити свій хід у той час, коли сеансер підходить до його шахової дошки. Не вперше в гостях в університеті чемпіонка світу з шахів Анна Ушеніна.
Очень полезно для, для детей, для взрослых. Э, Это интересно, увлекательно. Э, Мне кажется, чем чаще будут проходить, тем лучше.
Кращі гравці шахового турніру отримали пам'ятні кубки.
Це дуже хороше змагання, е, і ми вдячні ректорові Сергію Ніколаєвичу, який провів таке змагання на своїй базі. Це дуже великий праздник для нас.
С детства увлекаюсь шахматами, участвую, в ра- когда в лагерь еду, там всякие призовые места по шахматам получаю. Ну, просто мне нравятся такие игры.